Правда віри та гірчичного зерна. Хочу поділитись з вами одним із роздумів на дану тему. Без перебільшення, більшість з нас чули ці слова, Матвія сімнадцять двадцять, Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше, бо істину кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій перейти звідси туди, і вона перейде. І не буде нічого неможливого для вас». Луки сімнадцять шість Господь сказав: коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали б смаковиці цій вирвись і пересадись у море, то вона послухала б вас. Чому саме гірчичне зерно? Тому що це найменше зерен, і наскільки слабка наша віра в порівнянні з ним. Зараз багато хто посіє своє власне зерно сумніву та переконань на мої слова, з думками та власними словами. Ні, я вірю, моя віра сильна, я дотримуюсь посту, я ходжу до Божого храму, я молюсь. А хочете найпростіше?